Так, що ж я тут маю? Кого не читала? Бабусю Галю прочитала. Лідочка, Любочка і твоя родина. Доброго дня, міцного здоров'я, миру, спокою, чудових новин. Молоко, шампанське, шоколад. Богдан, Галинка, Богдан Турта, Галинка, тримайтеся, хай вас Бог береже. Галинка, Богдан, дякую. Бабуся Галя, Тетянка, тримайтеся, бережіть себе і Божого захисту вам і всім рідним. Лідочка, квіточка дуже красива, на хазяїчку схожа, дякую. Галинка, бабусю Галю, дякую, навзаєм. Богдан з Тернопіля, де наша Таня Бондар пропала? Друзі, всім привіт, вітаю вам з Владислава. Доброго дня, Владислав, дякую за підтримку і за лайчик. Не забувайте прожимати вподобайки і нажимати сердечко у правому кутку внизу, у кого таке є. Лідочка, Галинка, Богданчику, доброго дня. І вам кава із шоколадкою <laughs> і тортик. Бабуся Галя, Іванка, дякую тобі теж всього самого найкращого, здоров'я міцного, сили, удачі, добра, миру і Божого благословення всій твоїй родині. Галинка, іграшка, ні. Анна Вовк, доброго дня всім, хто в чаті, лайки, Анічка, доброго дня, дякую за підтримку. Богдан, Ліда, з Днем Ангела, бажаю вам міцного здоров'я. Галинка, чути чудово, добре. Привет, бабушка, как дела? Привіт, дедушка. Бабуся Галя, Лідочка, доброго дня, гарного настрою, вітаю з Днем Ангела. Галинка Іва, привітики, я тут. Привітики, Галинко Перлинко. Що ти, в тепличках? А, з базарю йде, зрозуміла. Бабуся Галя, Юлія Бойко, дякую. Я Владислав, уже лайк, подобайку поставив. Это вам, Владислав. Дякуємо, Владислав, дякуємо. Галинка Іва, Мішка шоколадний, мармеладний. <laughs> Олег, у меня. Так.
Люба. Олег, гарного дня і міцного здоров'я. Ліда Огер, доброго дня, міцного здоров'я бажає Люба. Тетянка, Лідія, з Днем Ангела, миру, здоров'я і добра. Богдан Турта, Галинка Іва, добрий день. Бабуся Галя, Галинка, дякую, і хай Божі ангели будуть завжди з вами і захистять від всяких бід. Вітаю всіх, іду з базару, Галиночка, привітики всім. Бабуся Галя, Ілюша, великий привіт. Люба, Владислав, доброго дня і міцного здоров'я. Анна Вовк, доброго дня, міцного здоров'я, бажає Люба. Владислав Куртитєшев, я Владислав с России, Урала, Екатеринбурга, подписчик ваш. Ага. Танюша Чепурних, вітаю тебе, Таня, всім чатівцям, привітик. Юля Бойко, бабуся Галя, Діанка Шевчук, Галинко Штинь, Галинка Рудова, Лідочка, щиро вітанечко вам, миру і злагоди. Дякуємо, дякуємо велике, дуже приємно. Богдан, Анна Вовк, доброго дня. Галинка Іва, доброго дня, міцного здоров'я бажає Люба. Тетянка, я забула, яка загадка була. Танюшечко, загадка була, як називається ведмідь без зубів. Бабуся Галя, Лідочка, дякую, навзаєм. І вам здоров'я міцного, сили, удачі, добра і Божого оберегу. Богдан Турта, Таня Чепурних, добрий день.